Всіх вітаю, друзі! Ось і прийшов час використати нашу форму, таку, яку я виписувала недавно. Будемо пекти з вами сьогодні печиво мадлен. Печиво доволі так просто випікається, але є деякі нюанси, які потрібно нам притримуватися, щоб воно вийшло все як має бути. Так. Які потрібні інгредієнти? Розумні люди, професіональні кондитери кажуть, що всі продукти, які входять до цього печива, відштовхується кількість продуктів, відштовхується від кількості, не кількості яєць, а маси яєць. Яйця у нас без скаралупки. Зараз ми їх зважимо. Я брала два невеликих яйця, як мені здавалося, і затягли вони на 99 грам. І от скільки яєць, стільки у нас буде цукру, муки і вершкового масла. Будемо відміряти зараз разом. Вершкове масло. Тут у мене 76 грам, ще треба докласти. 96, ну десь плюс-мінус. Далі в нас йде цукор. Є. Сюди я трохи ванільного цукру сипну. Ось так десь вистачить того, що можна додати сюди цедру лимона або апельсина по половинці. У мене її немає, я не буду додавати, то я там ваніль. Борошно. Так, муку зважили. І замішуємо тісто. Перш ніж замісити тісто, нам вершкове масло потрібно розтопити. Ну так, щоб не зовсім прям кип'ятити, щоб воно було ріденьке. Ну, всі продукти готові. Починаємо. Яйця. І сюди по черзі до яєць будемо додавати цукор невеликими порціями. Яйця не потрібно збивати до якихось крутих піків, але розмішувати так, щоб більш-менш розчинився цукор весь.
Так, тепер нам потрібно додати муку. Беремо сито. Я ще забула сказати важливий компонент. У муку додаємо, десь отак от розпушувач. Тут 3-4 грами. Розмішуємо і через сито просіюємо. Муку також мішуємо невеликими порціями, не всю відразу. Так само підливаємо потроху і вершкове масло розтоплене, ні в якому разі не гаряче. От таке гладеньке, ніжне, трохи таке рідкувате тісто у нас має вийти. Можна випікати печиво відразу, але рекомендують покласти на холод хоча б на годину. Тоді вершкове масло, яке тут є, охолоне, і тісто стане таке більш плотніше, і з ним буде легше працювати. Я так і зроблю. У нас пройшло декілька годин, я тільки витягла тісто, бо була гроза, і зараз ще погримлює, ось таке воно стало більш тягуче. Так, беру свою формочку, хоч вона і силіконова, але вона нова, не знаю, як себе поведе, то я трохи змащу її вершковим маслом. Трохи отак от змащу. Духовку можна вже включити на 180 градусів. Тут можна взяти, у кого є ці кондитерські шприци, конверти, як вони там називаються, рукави, туди запхати тісто. Я буду ложкою. Так, у мене десертна ложка. Буду пробувати набирати.
Виїмки заповнюємо не доверху. Десь так от по стільки десертної ложки, думаю. Другою ложечкою допомагаємо. Так, наповнила я формочки свої. Отак іще тісто залишилося. Ще на пів порції, думаю, буде, а може і на всю порцію. Так, духовка вже нагрілася, 180 градусів. Наскільки пекти, скажу, заявлено взагалі від 12 до 15 хвилин. Друзі, мої мадленки спеклися. Були в духовці у мене рівно 13 хвилин. Отакі мають бути зверху блідненькі, дивіться, не перепечіть. А ось така характерна окантовка, це ознака того, що вони готові. Більш така темна. Треба було ножичок взяти. Витягнемо, тому щоб вони не спарилися. Отакі ось. Так ось покладу на бік, хай вистигають трошки. Жестяні формочки, такі мадленки, вони більш красивіші тоді випадають. Низ повністю у них такий підпечений, рум'яний, а <clears throat> верх світлий. І ще має бути отакий характерний горбик зверху. Якщо все це є, значить ми все зробили правильно. Так, даємо вихолонути. Так, от такі ось красиві, бачите. Так, спечу другу порцію, тоді покажемо, які вони всередині. Так, дивіться, друзі, у мене вийшло рівно 15 штучок. Викладала тісто ось цією десертною ложкою, повною без гірки. Так, мої мадленки спеклися. Зізнаюся чесно, я не витримала, одну з'їла. І цікаво, коли вони вихолонули, отут ось така скоринка хрумка. Чуєте?
Виходить, що отут, де верх, це низ, цей горбик буде, а отут ось буде верх. Можна навіть, я бачила, шприцом туди начинку, хто хоче зайнятися цим більше. І фруктову, і шоколадну. Можна зверху просто залити шоколадом. Я на цей раз залишу так, як є. Просто притрусити цукровою пудрою. Давайте притрусимо. Хоча по цукрові, я скажу, ідеально тут ми з вами вгадали усі пропорції. Зробили все по правилам. Так що печиво смачнезне і крутезне. Камеру треба показати в розломі які. Як я вже казала, тут хрустка така скориночка. От такі вони, бачите, пористі, пухкі. Тут м'якенькі-м'якенькі, а зверху хрусткі. Не дарма кажуть, що це печиво схоже на бісквіт. Отаке ось. Тут мої нігті ще відвлікаючий такий маневр. Так, ану. Хрумтить. Кажуть, таке тісто можна взагалі тримати і до 2 діб у холодильнику. Зробили собі, а тоді там по порції, по пів порції печете, витягуєте. Так що пробуйте, експериментуйте, обирайте перевірені рецепти, підписуйтесь на мій канал, ми ще з вами побачимось. Пока-пока!